Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, хочу сьогодні зняти для вас невеличке відео. Я думаю, воно буде вам корисним. Я хочу розповісти, як швидко убавити петлі на рукав. Дивимося, я, наприклад, набрала десять петель на підріз, для того, щоб зробити більшу свободу облягання на виріб. Але, наприклад, для рукава мені такого, такої ширини це забагато. І я хочу швидко убавити ці додаткові петлі. Потім я робила, звичайно, убавочки, як мені потрібно, і в тій послідовності, як мені потрібно. Але ось ці петелечки я скоротила дуже швидко. Під рукою їх абсолютно не видно буде на готовому виробі. Ось так це виглядає. Так що хочу поділитися з вами ось таким невеличким лайфхаком. І це відео для плейлиста «В'язальні шпаргалки». Ось дивимося. Я вже на спиці перебрала петлі. Так, підняла петлі підрізу. Ось так у мене десять додаткових петельок. Ось так, це петлі, які з підрізу, які я набирала додатково. Тепер дивіться, я їх позначила маркерочками. І як нам швиденько зробити убавочки для цього трикутничка такого. Пров'язуємо петелечки, дов'язуємо до маркерочка. Убавочки ми будемо робити всередині маркера. Перекидаємо маркерочок і з правої сторони, це з правої сторони маркер і з лівої. З правої сторони ми петелечки розвертаємо лівими стінками до нас і пров'язуємо дві разом за задню стіночку, робимо скорочення. Потім пров'язуємо ці додаткові петлі. До маркера не дов'язуємо дві петлі, до лівого маркера, і пров'язуємо дві разом за передні стіночки. Ось так, з нахилом вправо ми зробили убавочку. Перезнімаємо маркерочок і пров'язуємо по колу наш рукавчик повністю самостійно.
Так, пров'язали ми по колу. Як ми в'яжемо наступний ряд? Ми просто перезнімаємо маркерочки і пров'язуємо все лицевими петлями. В другому ряду ми убавок не робимо. І так ми з вами в'яжемо через ряд. Ряд з убавками, ряд без убавок. Розумієте, якщо відразу скоротити в кожному ряду зробити убавки, це буде виглядати негарно. Скорочувати не так, не така велика відстань виходить при скорочуванні, при вив'язуванні ось цього трикутничка. Тут також вив'язувалося через ряд. Ну, це сантиметра два займе, так що не дуже це критично. В'яжемо через ряд убавочки, так як я показала, потім у нас залишиться дві петлі. Ми одну накинемо на іншу, скоротимо і будемо далі вив'язувати. А далі я ту петлю залишила центральною, біля якої я робила далі свої убавочки. Ось такий нехитрий і неважкий лайфхак, який можна з легкістю використовувати, і ніхто навіть не здогадається, а що там у вас під рукавами. Надіюсь, інформація була для вас корисною. До нових зустрічей, до нових ем ка. Пока-пока!